Основою трикутної піраміди є рівнобедрений прямокутний трикутник із катетом А. Отже, катет в нас А. Вкажіть формулу для обчислення об'єму В цієї піраміди, якщо її висота дорівнює катету основи. Ось катети, висота дорівнює А. Запишемо формулу для обчислення об'єму піраміди. Це 1 третя площі основи, помноженої на висоту. А в основі в нас рівнобедрений прямокутний трикутник, площа його дорівнює так, 1 друга дорівнює половині добутку катетів. Отже, А на А, запишемо А на А, а висота теж дорівнює А. Отже, множимо 1 третю на 1 другу, це буде 1 шоста, А на А і на А при множенні показники додаються, отже, буде А в третьому. Такої відповіді немає, але ось А в кубі ми записуємо 1 шосту множимо на А в кубі, отже, А в кубі йде в чисельник, а знаменник 6. Отже, варіант Г.